Хочу сьогоднішнє відео присвятити засобам по догляду за ротовою порожниною. І окрім великого асортименту зубних паст, які маються в каталозі, ще вам покажу і зубні щітки. Ну що, поїхали, давайте подивимося наші улюблені пасти. Я їх постійно показую в кожному відео, да, і ви бачили, що який тут великий об'єм. Другий момент, що тут класні складники на основі різних олійок, і, наприклад, ця відбілююча паста, вона дає класний відбілюючий ефект, безпечний, який не подразнює емаль, і навіть для моєї чутливої емалі вона дуже круто зайшла. Тут комплексний догляд, тут чайне дерево і шавлія, і дуже класно вона очищує саме наліт. Так, оце у нас зубна паста відбілююча. Також в асортименті є зубна паста для здоров'я ясен, і тут ви бачите, вона підходить і для чутливих зубів, і також вона має в складі натуральні олійки і ментол, і допомагає якраз в профілактиці хвороб ясен. І дає ще зміцнення емалі. Насправді хочу сказати, що у багатьох популярні два види цих зубних паст, але мені більше заходить і моїй родині ось ця відбілююча, тому що вона мені подобається, як вона прибирає наліт, тобто після неї гарне відчуття чистоти на зубках. Ці зубні пасти, вони не будуть пекучим м'ятними, як зазвичай магазинні пасти. Я після Faberlic звикла насправді до цього, але якщо ви любите саме пекучі, то майте на увазі, що ці відрізняються. Зубна паста з екстрактом місвака, тобто це природний компонент, який міститься в різних аюрведичних там засобах по догляду за ротовою порожниною на сході, так? І тут є також ментол, ефірні олії і своя запатентована формула. Ці всі зубні пасти, бачите, вони мають великий об'єм, всі однакові, окрім оцієї професійної зубної пасти. Ця професійна зубна паста багатьом зайшла, не дивлячись на ціну. Вона дає широкий вибір догляду за ротовою порожниною, тому що вона має в складі цікавий компонент. Це гідроксіапатит кальцію, якщо я правильно називаю, і він містився у нас герметик в Faberlic. Цей компонент, він дає дуже крутий результат саме у відбілюванню, саме у складі ефекту мікропломби. І якщо у вас дуже чутлива емаль, то він буде, ну, скажімо так, робити запаювання таких от діляночок там, де є чутливість. При цьому це захист емалі, це дуже гарне очищування, і ця зубна паста має вже 90 грамів, тобто вона менша іде, але при цьому дуже багато схвальних відгуків ви знайдете на сайті, ну і в інших чатах, які в нас є. Так, про зубні пасти ми поговорили. Також у нас є ополіскувачі, але я не брала собі, тому не можу вам показати. Але я хочу ще показати зубні щітки, тому що вони всі різні і дуже важливо, щоб ви подивилися на них і могли вже собі обрати, яка вам буде актуальна. Я тут показую вам ті, які вже маю сама вдома. Ми починали знайомство от з такої зубної щітки, це бренд Banat. Він відрізняється тим, що він має величезний асортимент. Це бренд в Туреччині, який вперше взагалі почав виготовляти зубні щітки. Тобто він має дуже таку досить вагому історію. Більшість зубних щіток мають ковпачки, мені це дуже до вподоби. Все так, знаєте, і з собою взяти, і просто в стаканчик поставити для гігієни. І кожна зубна щітка, вона відрізняється по різним параметрам. Ну, перше, наприклад, ви бачите, що у цієї йде ручка така от плоска. Другий момент, що тут щетинки, які в 5 разів тонше за звичайні щетинки звичайної зубної щітки, за рахунок чого вона досягає неймовірного ефекту чистоти. Мені дуже сподобалася ця зубна щітка, і дійсно вона класно очищувала, після неї був довший ефект, ну, дійсно відсутності нальоту. Другу зубну щітку, яку я взяла, зараз використовується, бачите, от тут уже і упаковочка вже трішки потерта, тобто це та, якою я користуюся наразі. І ця зубна щітка, вона має, подивіться, ось такі силіконові штучки для масажу ясен. Ця вона більш жорстка, ніж попередня. Також вона має вже іншу ручку, подивіться, тобто якщо та була плоска, то ця така більш випукла і ну, досить зручно тримати. Форма в неї відрізняється, тобто в неї є по краюшку ті щетинки, які довші, за рахунок цього вона дуже класно прочищає ділянки між зубками. І посерединки в неї такі от щіточки і пучки, які розташовані під різним кутом для того, щоб максимально класно очищувати. Ну і в кінці це в нас очищувач язика. Ось така зубна щіточка йде середньої жорсткості, якщо я не помиляюсь. Це, ну, от та, якою я користуюся. Також хочу вам показати набір, і ви знаєте, коли ви замовляєте зубні щітки, то вони можуть бути різних кольорів, тобто вони можуть відрізнятися як між попередніх, які ви брали, так і між тими, що ви побачите в каталозі. От, наприклад, ось ці, якраз бачите, вони і відрізняються, тому що тут, по-перше, ковпачки вже вдіті, да, і ви так виглядають, а в цій вони ось тут от в кінці. Також можете подивитися, що тут форма вже інша, хоча вона також має перші і останні довші, да, для того, щоб якраз чистити між просторами. Сам розмір можете порівняти, да, тобто вона відрізняється по розміру, сама щітка і її от верхня частина, і різна жорсткість. Це подвійний такий набір, Теж можна брати для родини, і от бачите, вони відрізняються між собою. Ще хочу показати доньці зубна щіточка, вона має таку от форму, досить теж зручна, присоска і ковпачок з русалонькою. І, ну, от, в принципі, ось так от вона виглядає. Для Вероніки це трішки завеликовата щіточка, але вона її полюбила, вона закомандувала, щоб користуватися такою зубною щіточкою. Так, теж з ковпачком, що теж дуже зручно і ставити в стаканчики для роботи. Ну і наостанок хочу показати, там є зубні щітки з місваком, є зубні щітки там з сіллю, і є ось така зубна щіточка з, як вона називається, з активованим вугіллям. Ось така зубна щіточка, тобто вона має в складі активоване вугілля, за рахунок яке робиться такий детокс, тобто очищується простір за рахунок оцих от частинок. І ця паста буде, точніше, і ця щіточка буде давати ефект відбілювання. Вони мають всі різну жорсткість, тобто там в каталозі описано, ви можете обирати по собі. Але форма у них у всіх відрізняється, як і ручки, так і самої щіточки. Ну що, друзі, сподіваюся, цей огляд вам був корисний. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях і зможу вам підказати. А також, якщо ви користувалися, поділіться, будь ласка, чи підійшла вам щітка, чи не підійшла, тому що є випадки, коли насправді не підходить щітка через те, що вона незручна. Тому поділіться своїм досвідом, буду дуже вдячна. До нових зустрічей на моєму каналі.